Дуже вдячна його батькам за те, що вони виховали таку людину добру, доброзичливу. Співчував він всім і завжди. Він своє віддавав, аби було комусь добре.
Гарно вчився, дружелюбний, товариський. У нього було багато друзів, він веселий, але водночас він і скромний.
тринадцятого квітня він саме поїхав уже туди на Покровськ. От і дев'ятнадцятого квітня він разом зі своїм побратимом Ігорем Гайдуковим вони вийшли на позицію дев'ятнадцятого квітня в населений пункт Новобахмутівка Донецької області, і вже там вони загинули, на жаль. Він був саме з тих військових, які ніколи не давали задню. У нього було багато можливостей, щоб звільнитися з армії, от, перейти в тил, але він ніколи не здавав задню.
Він міг підтримати тебе в будь-якій ситуації. Ну, можна так сказати, що він е, людина, ну, дуже позитивна. Схиляємо е, голови і низько вклоняємося перед його батьками за те, що вони виховали таку добру дитину. І вічна пам'ять і шана йому.